Та як хочеш спеціально, то що проб'єш, б**. Я думаю, що сьогоднішній експеримент вам покаже, є вихід, як мінімум, добратися до шиномонтажа. Сьогодні я вам покажу відновлення події моєї подорожі до Києва, під час якої я пробив своє колесо і що я зробив, щоб доїхати до найближчого шиномонтажа. Проб'ю я колесо за допомогою шила. При мені тоді був і завжди є клей 999 і кусок резини, тому що ми нею торгуємо. О, пошло. Поки спускаю колесо, місце склейки краще зачистити наждачним папіром. Відрізаю шматок резини, трошки підганяю його під саму форму, щоб краще було склеїти. Трошки зачищу свою латку, пройду ще тут, тому що руки залишають жирові п'ятна. Далі, як ми використовуємо клей? Клей ми наносимо тільки на одну сторону. Він гелєвий, він не розтікається. І зразу притискаємо нашу латку. Уже й не шумить. Наша мета — доїхати до найближчого шиномонтажа. І на шиномонтаж приблизно 5 кілометрів. Основна мета нашого сьогоднішнього відео досягнута. Ми на шиномонтажі, латка ціла, колесо не здуло, проїхали приблизно 5-7 кілометрів. Тому зараз передаю в роботу спеціалістів. Якщо в тебе був подібний випадок і є що розповісти, обов'язково напиши про це в коментарях. А з вами був bashmachnik. До нових зустрічей.